З 1 вересня криворізькі школярі гристимуть граніт науки в онлайн-режимі. Процес організації роботи шкіл в умовах війни на фінішній прямій. Так виглядає бомбосховище однієї з криворізьких шкіл. Скористатися ним учні та педагоги зможуть після відновлення очного навчання під час сирен повітряної тривоги. У школах має бути все готовим до повернення дітей у класи в перспективі. Таке завдання мають освітяни. Та розпочнеться навчальний рік у місті дистанційно. Готовність криворізьких шкіл до старту навчання перевірив виконуючий обов'язки міського голови, заступник голови Ради оборони міста Юрій Вілкул.
Ми прийняли таке рішення, щоб захистити наших учнів, наших педагогів від різних ризиків, для того, щоб були в них і зберегти їм і життя, і здоров'я, щоб наше з 1 вересня ми переходимо працювати в онлайн режим, як наші школи, дитячі садки і так позашкільні навчальні заклади. Ми робимо все, щоб підготувати наші навчальні заклади. І я хотів би сказати, що я зараз проводжу об'їзд наших закладів, і я впевнений, що ми на 100% готові зараз до нового навчального року.
Облаштування укриттів у закладах освіти відбувається коштом міського бюджету, а також завдяки підтримці Інгулецького комбінату. Новий безпечний освітній простір у 340 квадратних метрів забезпечений усім необхідним для тимчасового перебування і навчання, кажуть у дирекції закладу.
Наше укриття розраховане таким чином, що ми можемо прийняти 150 здобувачів освіти і можемо працювати в дві зміни, тому що ми будемо приймати в себе наших випускників 9 класів, випускників 9 класів, учнів 9 класів 13-ї гімназії нашого центрального міського району і учнів 9, 10, 11 класів центральної міської гімназії, які поруч з нами.
Цьогоріч у восьмій школі навчання в дистанційній формі розпочнуть понад 800 учнів. Серед них більше 70 першокласників. Заклад прийняв і 27 учнів із сімей переселенців.
У нас набрали три перші класи. Один клас буде працювати за програмою «Інтелект України», два за програмою Нової української школи. В цьому новому році у нас буде новітня така технологія. Нам запропонували опрацьовувати платформу «Нові знання». То все, що ми розкидували, ну, по різних платформах, месенджерах і так далі. Все зібрано в одному місці. Тобто там буде електронний щоденник, електронний журнал вчителя, кожен учень матиме свій пароль, батьки також. І навіть якщо ми виставляємо в журналі будемо оцінку, це те, що я вже піддивилася, то вчитель зможе зайти ось у те певне віконечко і сформулювати, чому саме учень отримав таку оцінку.
Ще одне важливе питання робочої зустрічі – організація шкільного харчування.
Обладнання у вас все є, що потрібно?
Все працює, все в хорошому стані.
Да, в робочому, фільтра працюють для води.
Задовільно.
Бо вода у нас більш-менш нормальна в місті, але колись ми прийняли рішення, це років 8 чи 9 тому, я сказав, і в кожній школі, в кожному дитячому садку ми поставили на кухнях фільтра для того, щоб ви могли ще раз профільтрувати воду.
Все.
Нині практично всі заклади освіти Кривого Рогу готові до роботи в умовах воєнного стану, зазначив Юрій Вілкул. З початку літа співробітники ДСНС проводили перевірку підвальних приміщень навчальних закладів. На сьогодні укриттів, які підлягають ремонту, у місті 73. Вже проведені роботи в 28. У всіх інших закладах продовжуються ремонти. Наразі є всі підстави для того, аби навчальний рік розпочався у місті вчасно для всіх дітей шкільного віку. Такий підсумок робочої зустрічі з освітянами.
В наших школах ми повністю готові для прийому і навчання наших переселенців, дітей-переселенців, котрі в наші школи вже більше 2,5 тисяч записалися. В деяких немає необхідних документів, але ми вирішили всі питання для того, щоб вони продовжували навчання в наших школах і в подальшому. Тому я дуже вдячний нашим педагогічним працівникам, котрі нікуди не виїжджали, ті, хто повернулися, ті, хто готовий працювати в онлайн режимі. І ми вже маємо такий досвід. Ми в період пандемії вже відпрацьовували онлайн режим. Тому я впевнений, що наші освітяни на должному рівні нададуть всі необхідні освітянські послуги, і діти, котрі підуть навчатися в цьому навчальному році, отримають достойні знання.
Юлія Вітряк, Євгеній Жулай. Цей день.